Оце таке чудо знайшов 15-го, ой, 5 жовтня. Прямо красиво лежала так на цьому, ну, на патику такому досить товстому, як ніби лягла відпочити. От. Чиста, бита, але з рота кров. Не бита, але з рота трошки кров. Не знаю, що таке, що таке. Похоже на соню, як дві-три миші таких невеликих. Ну, такі чималенькі. Що це таке, панове? Що це? Соня, не соня? Я колись знаходив соні, ну це там. Знаходжу вже другого голуба. Бачите, ліс отут бачив голуби. Мертвий. Ніби отравлений, мені здається. Чи одною дробиною битий, а так здоровий голуб абсолютно. Крепкий. Ну, більше на те, що отравлений. Отравлений зерном, там прощупується зерно. Отак. Травлять зерно і результат. Мене питає людина, а де горобці ділися, а де ворони ділися? Отут гніздилися чаплі, і чаплі немає. Нічого вже тут немає. От фазани, правда, ще бігають. Фазани. Враження таке, що травленим зерном сіють, бо такого не було. Оце як починають сіяти, то зразу появляється. І в минулому році, ще коли травлять це, мишей теж бачив, і котів дохлих, і лисиць, і сов, і ястребів. Дуже багато, коли зимою чи коли там під весну травили мишей, то знаходив багато таких животних різних, м'ясоїдних. А це зараз м'ясоїдних, та їх тут вже й немає. Отаке голуб, другий голуб, бачите? Гарний, здоровий лісовий голуб і мертвий. Мертвий, повне воло в нього набите зерном. З чого би це він так здох? Я впевнений, що отравився. Бесарабія. Народ убиває природу і сам себе нищить. Україна.